Кремль готує агресію проти Молдови та країн Балтії. Про це заявив голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. А підготовку до майбутньої агресії проти інших держав назвав одним із завдань Кремля.
Влада РФ вважає повномасштабну війну проти України як важливим, але не єдиним фронтом. Вона переконана, що веде світову війну зі США та Заходом загалом і готує агресію проти Молдови та країн Балтії.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Наскільки ось цей сценарій, на вашу думку, наскільки вірогідно, що він може бути реалізований?
Ну, тут ще не було сказано про європейські країни, які можуть бути на Балканах. Цілком можливо, може виникнути загострення. Ну, Росія намагається роздмухати війну по всьому світу. Ну, от очікувати, що вони це зроблять прямо зараз, <clears throat> пробачте, не варто. Але так само в цьому аналізі було підраховано, що приблизно 5-6 років треба росіянам, щоб відновити свою військову промисловість. Вони по великому рахунку переводять її повністю на військові рейки, то через такий термін вони будуть готові для наступних хвиль, ну, цих атакуючих дій. І це цілком може бути Литва з коридором до Калінінграду. Це може, ну, Молдова, ми розуміємо, там досі знаходяться залишки 14-ї їхньої армії, яка там охороняє невідомо чим забиті склади. Ну і так само не треба скидати ізраїльський конфлікт. Всі вже впевнені, що там, як то кажуть, стирчать вуха Росії. Ну і Сирія. Далі, ну, поки що важко сказати, де вони ще можуть вигадати. Але те, що вони будуть намагатися посилити ці конфлікти по всьому світу, це очевидь.
А це буде, на вашу думку, прямолінійно здійснено чи за допомогою, скажімо, третіх осіб?
Зелених чоловічків.
Ну так. Ну або ж тих же мігрантів, тому що саме цю карту вони зараз розігрують.
Швидше за все, вони будуть це робити не безпосередньо під прапорами Російської Федерації. Ну, в Молдові точно це буде молдавські якісь, не знаю, загони самооборони, чи як вони там, вежливі люди, тут цілком можливо. На Балканах ми розуміємо, там це буде, <clears throat> які це будуть країни. Не хочу зараз про це говорити. А от безпосередньо на Калінінград через Литву, цілком можливо, що там будуть <clears throat> приймати участь російські армії, але мені здається, що Путін спробує, якщо не домовитись не <clears throat> з Лукашенка, то тоді принаймні будуть використовувати швидше за все шеврони білоруської армії, щоб це була начебто не Росія, а щоб це була начебто Білорусь. Ну, це так, такі прогнози, невідомо, як він поступить, може навпаки, схоче це зробити безпосередньо, напряму.
для того, щоб перевірити, як будуть виконувати країни НАТО п'яту статтю свого статуту. Тобто, коли є агресія на одну з країн, то всі інші країни приєднуються не тільки там постачанням зброї чи моральною підтримкою, а вже безпосередньо своїми власними збройними силами.
Ну, дійсно, тут уже виникає друге питання інше, яке стосується готовності самого НАТО, Північно-Атлантичного альянсу і цих країн.
І
Будь ласка, Оля.
ми можемо зараз <clears throat> дуже чітко.
Ну, тобто, що є сумніви, що вони будуть так само повільно діяти, чи в силу якихось там бюрократичних перепон, так само повільно, як це було і у випадку з Україною?
Там є нюанси, да, там в цій статті прописано, що там починається не одразу військова підтримка, а починаються певні консультації для того, щоб з'ясувати ситуацію, там позиції треба врахувати сторін, тобто там нема такого, воно так трошечки завуальовано, розпливчато, точніше, прописано, що от безпосередньо мають приймати участь, тобто там завжди є юридична, скажімо так, можливість, ну, уникнути одразу конфлікту. Мені здається, що враховуючи ті можливості країн Європи, Німеччини, в тому числі Франції, про допомогу нам, то от ці мільйон снарядів, які не можуть вся Європа виготовити для нас, і там певні проблеми. Мені здається, що Європа на сьогоднішній день не готова воювати навіть з такою Росією, а якщо її буде підтримувати Росію, ну, принаймні зброєю, Іран та Північна Корея, не кажучи вже про Китай, то я думаю, що Європі треба дуже швидко приймати рішення, що їм робити з їхнім військово-промисловим комплексом, як їм озброюватись, бо, ну, без снарядів, без техніки, ну, ми кажемо, ну, давайте візьмемо Німеччину, візьмемо <clears throat> їхні можливості танкові, наприклад, там 300 танків, ну, плюс-мінус, ну, це нічого по великому рахунку, ну і так далі. Багато, багато недоліків ця війна, європейських недоліків в тому числі вскрила, і якщо вони, ну, я думаю, що вони це вже замислилися, починають робити якісь рухи, якщо ні, то небезпека від Росії не тільки для нас, а для всієї Європи. Ну, знов таки,
Давайте.
Це просто ще один доказ того, що треба покладатися на себе і розвивати свій ВПК.
приходить сказати, що
Там українці дуже прагнуть стати під парасолю 5 статті НАТО, але якщо ми бачимо, що зараз є загроза для країн Балтії, це означає, що Україні теж, незважаючи на те, що у нас є зафіксований рух в Євроатлантичний альянс, в спільноту цих держав, але ми все одно маємо дбати про себе самі.
це дуже... Це головне. Ми маємо наш військово-промисловий комплекс, наш Укроборонпром. Ну, ми здатні, ну, послухайте, ми виробляємо ракети, які літають в космос. Тобто ми по великому рахунку можемо саме себе забезпечити. Тут треба трошечки зрозуміти, як нам переводити нашу економіку на, ну, частково військові рейки, як це вплине на життя всередині нашої країни, бо в нас є багато зобов'язань перед, ну, наприклад, перед пенсіонерами, перед ну, соціальні проблеми, тобто багато чого, і це ж не замість чого треба робити.
ці військові знаряддя, які нам потрібні, це треба додатково. Тобто нам потреба або фінансування наших партнерів, або шукати якісь статті доходів ще, щоб були гроші на побудову цих військових підприємств, які нам потрібні. Ну, вони зараз будуються, але їх треба більше і треба, щоб вони були більш потужними. Ну, тут велика проблема, я думаю, що крім <clears throat> бойових дій тих <clears throat> хлопців та дівчат, які тримають оборону, всередині країни дуже багато питань, в тому числі організаційних і фінансів, треба вирішити, щоб ми наш Укроборонпром перетворили на потужну таку військово-промисловий комплекс, який здатний забезпечувати власною зброєю, простіше кажучи.
Ваша правда. Ну і тут важлива політична воля і можливості, зокрема політичного керівництва та країни.
Перш за все. Перш за все, це політична воля має бути.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був в марафоні «Єдині новини» наживо.